Це за штуковина?
Ми хочемо презентувати вам і всьому Івано-Франківську проект, над яким ми досить довгий час працювали разом з командою. Його ім'я «Вулична зарядка Юпі». Суть проекту полягає в тому, що таку звичайну лавицю, як сиджу зараз я, ми переобладнюємо таким чином, що, встановлюючи сонячну панель, акумулятор та інші компоненти, ми перетворюємо її на місце для зарядки гаджетів, планшетів та смартфонів. От як, наприклад, цей зараз. То видно, що я можу підключити його до ю ес бі гнізда, і смартфон може заряджатися завдяки енергії сонця.
Скільки зразу людей можуть заряджатися?
Е, ну, на жаль, це обмежено, тільки двоє людей, проте люди можуть чергуватися, одні заряджають, інші сідають, і, в принципі, так багато людей може прийти через зарядку буквально за весь світловий день, і навіть вночі заряджати, тому що всередині є акумулятор, який забезпечує наявність, ну, верніше, можливість заряджати двадцять чотири години на добу.
А за скільки часу заряджають?
Акумулятор зараз потрібно, щоб він зарядився досить довгий час, тому що акумулятор на нулі, коли він повністю зарядиться, все можна буде заряджати смартфон.
Скажіть, будь ласка, е, хто ви, тобто що за команда працювала? Звідки виникла ідея і в чому необхідність цього всього?
Мене звати Кулик Андрій, я студент юридичного коледжу. І ідея виникла досить давно, ще минулого року. Я працюю разом з командою, до якої входить Саша Маланій, Олександр Яблончук та Рома Трушчук.
Тобто це звичайні студенти Івано-Франківська.
Так, ми звичайні студенти Івано-Франківського, яка зародилась популярна ідея, і ми вирішили довести її до логічного.